Вітаю на каналі. У нас новенький автомобільчик. Ну, не новенький, що він новий, а інший. З такою проблемою. Це Акура МДХ. Минулому, не минулому, не теперішньому власнику це вже місце робили, воно вилізло досить швидко, і він виявився ще й моїм сусідом. І каже, треба переробити. Ну добре, буду переробляти. Але ж йому не сподобалося, що вилізло це досить швидко, буквально там за місяць після того, як йому зробили. Тож я ткнув отак пальцем, воно захрустіло, і мені здається, що там гниляка, яку спробували зробити. Але ж, звісно, гниляка довго не живе і в пузирі з'являються досить швидко. Тому треба все це, значить, розібрати, зняти підножку, зняти пластикову накладку на порог, подивитись, і чомусь я впевнений, що це все треба відрізати. Тож подивимось, давайте дефектувати. Ну от і перші сюрпризи пішли. Значить, у нас три кронштейни кріплення підножки. І почав відкручувати з чотирьох гвинтів. Тільки один викрутився, три обламалися. Супер! Тому прийдеться, мабуть, їх залишати. Спробуємо відкрутити оці. Бо тут мені вже роботи дофіга, щоб це все відновити. Будемо намагатися тепер це знімати, бо тут робот вже не буде. Якщо вони будуть торчати, то нічого страшного. Позашляховик, ну, зовсім відрізняється від легкових автомобілів. І навіть гвинтами, їх станом, їх важкістю по відкручуванню. Коротше, це жопа. Поки я це все відкрутив, ми бачимо, що тут ну купа іржі. Прийшлось ходити вниз туди к нам на СТОшку, просити інструмент, щоб відкрутити колесо, бо я не зміг це зробити. І поки я там у них був, дивлюсь, точно така ж Акура стоїть і точно такі ж місця. Але ж не доведені до вже гнилі. Вони отак от позачищали, і там кратери, і маленькі дірочки є. Ще не гниль. А може гниль, бо просто зачищена, я не бачу. Да, гнилувата машинка, гнилувата. Ось ми бачимо, що тут. Що тут? Ой-ой-ой-ой, що тут? Тут просто жопа.
Щоб до мене ніяких претензій не було, одразу зніму момент, що поріг цей пофарбований до мене, ущільнювач пофарбований до мене і полачений. Таке собі. Це ремонт був дуже цікавий. Це ж 1000 гривень ремонт був. Навіть підкрильник не знімався. Щоб до мене ніяких претензій не було, що я пофарбував. Воно, ущільнювач, бачите, покрашений. Поріг пластиковий десь там він був теж пофарбований. Ну, коротше, то не я. Нових запчастин немає, на жаль, в інтернеті на цю автівку. Ну, можна арку замовити під замовлення. Фоток немає, наскільки вона вниз опускається, невідомо. Тому прийняв рішення виготовляти все самостійно. Отже, мені потрібно виготовити оцю частину. Це проста, з одним загибом. Десь отак от її відріжу, заміню. Тут питань нема. Друга запчастина. Буде оця внутрішня арка. Оця нижня частина, бачите, у неї є два загиби. Якась туди внутрішню уходить частину і от сюди більш на зовнішню. Я її зроблю рівненько. Нащо мені ці загиби, я не розумію. І звісно ж, це буде з внутрішньою аркою, яка от сюди аж завертається. Це друга деталь. Третя. Бачите, яка у нас тут складна форма. Починає тут підніматися, вирівнюватися, знов підніматися. І все це під конус сюди спускається, тут розширяється. Оце буде третя частина, треба вигнути отаку латку. Отаку. І потім все це з'єднається четвертою частиною, оцією наружною аркою. Теж, я не думаю, що це буде дуже важко. Проста форма, П-образка. І мені здається, у мене там є частина з телевізору тойотовського. Ми його сюди припхнемо. Єдине, що це, бачите, оцей куточок, заворот. Була б вона, ну, отака рівненька, було б просто. А так у нас є деякий кут, під яким є різниця між оцією і цією частиною. Трошки прийдеться повозитися. Але нічого. Чотири деталі. Це ж руцями робити, це ж, в принципі, можна і гроші за це попросити.
Все повирізав. Повністю все. Виготовив латки. Ось буде у нас зовнішня красота. Оце буде у нас внутрішня красота. Отак. Ось буде у нас з цинку товстенного. Отак от. Нижня красота. І десь ще ось сьо. Ну, це ще сирувата, але ж плюс-мінус готово вже її обварити от сюди. Буде отака красота. І всі ці чотири компоненти треба зараз зачухрати, обварити, прогрунтувати, до завтра дочекатися і тільки завтра варити. Після того, як відпісочимо тут. Так. Проведено піскоструйне очищення і там знову з внутрішньої сторони арочку оцю. Ну так десь повідчищав все. Ну, дивіться, красота. Тепер можна прогрунтувати знов все це, як і латки, які вже повисихали. Тут теж кислотник, там всі діла. І починати варити. Сьогодні потрібно мало того, що зварити, ще й все вишпаклювати. Часу зовсім нема. Почав вже варити все докупи. Першу частину вже приварив. І дуже гарний момент, щоб показати для тих, хто думає, що там все обгорає, все, що профарбовуєш з внутрішньої сторони, коли приварюєш точки або сплошняк от кладеш. Дивіться, як воно працює з внутрішньої сторони. Дивіться. Воно, бачите, біля точки у нас тільки є опалене, іде сплошняк біля сплошняку. Все. А оці точки, от дивіться, яка добре з'єднання вийшло. Бачите? Отут все проварене, а тут фарбу ніде не підняло. Тільки красота і не більше того. Потім зальємо сюди жижу, вона проникне у ці всі пази, які у нас тут є, і законсервує. Поїхали далі. Тепер оцю частину треба відварити. І будемо потім вже наружкою займатися. Це все поки внутряночка. Що, я ще й справляюсь, вспіваю. У нас начало 10 години, у нас початок 10 години, а я вже все зробив, все приварив. Навіть отвір отакий зробив. Встромлю туди київську заглушку. І вже вишпаклював. Зараз он крапалічку залишилось Стерти шпаклі і можна ґрунтувати. Якраз так, як хотів. Погрунтую, завтра прийду, гермет нанесу. Поки буде гермет сохнути. А йому треба декілька годин хоча б. У мене є отаке дзеркало з іншої машини, я його поки пофарбую. І повернусь до цього моменту, пофарбую його, дам декілька годин висохнути і, а може не декілька, може годинку, і почну відновлювати кріплення для оцього порожку. Там потрібно три гвинти, наскільки ви пам'ятаєте, обломані, їх треба звідти витягнути все ж таки. Так, максимальненько, як зміг, наніс цей товстенний слой герметику. Це просто, нащо він такий товстенний? Ну, як вийшло, трошки його підскос, щоб хоч якось воно просохло. Замазюкав все, всі шви, всі там моменти, які були. І там, і там, і там. Коротше, все підсихає. Ось вони, бачите? Ну, процедура досить проста. Гайка беремо, обварюємо начинку, і у нас виходить гвинт. Гвинт викрутили. Два рази не вийшло, щось не хотіло, а навіть три рази не вийшло. Не хотіло воно щось там прилипати, але ж так, чик-чик, і готове. Можна встановлювати. Зараз треба ще різьбу прогнати. А ось ще третій я масу за нього робив, треба викрутити. І встановлюємо поріжок. Після пластику цього. Да, треба дати підсохнути ще цьому. Так, у нас вже процес зборки, вже кінцевий. Це у нас фіналочка. На диво, трьохслойка не досить і важко фарбується. У нас отут ще підсихає, не надіваю повністю фендер. Отам через отвір ще оброблю. Поріг вже все висверлив, зробив, виварив і встановив. Все. Колесо, чпоньк, машинка поїхала. І отака у нас трьохслоєчка була. Цікаво. Все. До нових зустрічей.